Мене звали Кіндратом Андрійовичем Лохвицьким. Я народився у 1770 році і 38 років віддав службі в Російському Сенаті, в Державній адміралтейській колегії, в експедиції державних рахунків. Мабуть, я був занадто чесним для державного митника. Весь час когось викривав, турбувався про державну скарбницю. Отож і переніс наклепи, арешти. Боровся, був виправданий і в 1824 році переїхав до Києва на тихе пенсійне життя. Боже, як я покохав це місто! Стільки років охороняв я скарби примарні, не відаючи про те, що було у Києві на кожному кроці. Я виходив це місто уздовж і впоперек і думав тільки про те, що самою природою даруються Києву пропорції, місця, де ставляться храми, де прокладаються вулиці, де вічне, природне життя вибирає собі тепле, сонячне житло. І я збагнув, так повинно було бути завжди. Одержимий тою думкою, почав я шукати залишки давніх прекрасних споруд поблизу тих, що прикрашали матір міст руських в мої вже часи. Мені пощастило. У тій копіткій нелегкій праці знайшов я спільника. То був найосвіченіший з архіреїв, людина знань і талантів безмежних, митрополит Київський Євгеній Болховітинов. Історик церкви, мистецтв і літератури Євфимій Олексійович був також щедрим меценатом. У нього були кошти, був вплив на київське начальство. У мене безліч завзяття.
Перші 10 років у Києві промайнули як мить. Але яка мить! Я відкрив ціле місто. Фундаменти Іллінської та інших давніх церков, некрополь за церквою Святої Ірини, залишки і фундаменти Десятинної церкви. Як млосно й радісно було сидіти біля тих фундаментів під оцією старовинною липою. Я грівся на осінньому сонечку і думав про того, хто за переказом посадив те деревце, про Петра Могилу. Якось ніяково ставало від думки про те, що своїми розкопками встаю я в один ряд з тим видатним церковним діячем та просвітянином, який на руїнах Десятинної збудував колись дерев'яну каплицю. Попереду мене чекала давня таїна, і я відкрив, відкопав, явив світові давно вже забуті руїни, парадний вхід до величного міста Ярослава, Золоті ворота. Понівечені часом, вони будили уяву про славну київську минувшину, коли каравани з усього світу проходили через грізні стіни до князівського граду. Я відкрив їх у 1834-му, і поки жив, ввижалися вони мені не в руїнах, ні, бачилися у всій красі, такими, як нині, чи іншими, не пам'ятаю, бо що таке моя пам'ять, коли ось стоять вони і будуть стояти віки. 15 липня того ж року у Києві сталася подія історична. Відкривали університет Святого Володимира. Я споглядав, як будували поблизу місця моїх розкопок величну будівлю, і бачив той час, коли тисячі молодих людей будуть вчитися шанувати минуле і думати про велич майбутнього, дивлячись на відкриті мною свідоцтва історії. У день відкриття університету я пожертвував більшу частину своїх знахідок на місцях розкопок музею, що може відкритися при онному університеті. А наступного року поставив питання про створення окремого міського музею.
Експонатів для нього було повно, буквально на кожному кроці. За новим генеральним планом розвитку Києва на території древнього верхнього міста створювався новий центр. Розкопувалися старі оборонні вали, зносили рештки старовинних храмів, розбирали залишки давніх палаців. Все це треба було хоч якось рятувати. Микола І, пам'ятник якому спорудили пізніше навпроти університету, полюбляв, коли ім'я його в історії ставили поруч Володимира Святого та Мономаха. Отож і кошти деякі знайшлись, і музей київських старожитностей при університеті відкрили. Ну і що? Жалування ніхто не платив, помічників не давали. Грайся, мовляв, Кіндрат, у свою забавку. А ми вже до Санкт-Петербургу відрапортували вірнопіддано. Тож цілі 2 роки на власні гроші музей і утримував. І що ж то за люди такі особливі чиновники? Більшість із них неначе десь вчаться дбати тільки про сьогоднішнє. Влаштували у 36-му аукціон речей старого київського магістрату. Мовляв, магістрат ліквідували, а новітній міській думі старі регалії, цеховий мотлох не потрібні. Зі сльозами на очах звернувся я до цивільного губернатора, щоб дозволили придбати для музею київський герб, барельєф архістратига Михаїла, статую богині правосуддя Феміди, що з XVIII віку у магістраті стояла, рушниці, піки козацькі, гармати, символи магістратської влади. Не дали. Добре, що хоч гонор та повага до Михайла Архангела взяли верх, та й залишили магістратські речі в думі. Але тим паче на мене дивились, як на блазня. Лохвицький, мовляв, здурів зовсім. Шукає у Києві могилу персидського царя Діра.
Сміялися, поки не став поперек горла своїми проханнями. У 38-му забрали від мене музей, дітище моє. Забрали і поступово занедбали. Звели до учбового археологічного кабінету, а місто наче позбавили пам'яті. Але святе місце пустим не буває. Ідею створення у Києві міського музею втілило під кінець віку Київське товариство старожитностей і мистецтв на чолі з меценатом Богданом Ханенко. Скільки вони вже виходили, ті люди, і сказати важко. Але часи вже були інші. Отож і відкрито було 1 серпня 1899 року першу виставку в новенькому будинку Київського художньо-промислового і наукового музею імені государя-імператора Миколи Олександровича. Любили у Києві все називати царським іменем, бо хто ж тоді відмовить у коштах? Директором музею у 1902-му став Микола Федотович Біляшівський. Тій людині, археологу, етнографу, мистецтвознавцю низький уклін, бо зберіг і зібрав він стільки, що стали ті історичні скарби підґрунтям не одного, кількох київських музеїв. Але ж музею міста Києва все не було. Та все більше людей розуміли, що не можна жити без пам'яті, не можна кивати на завтра, на сьогоденну скруту й турботи, що коли перерветься зв'язок часів, як зітреться шана до місця, на якому живеш, то й станеш перекоти полем. Багато їх було в Києві людей, які щиро хотіли створити міський музей. Ініціатор тої справи професор Линиченко, члени комісії по створенню міського музею, знані історики Гансен, Сергій Голубєв, Микола Петров, Володимир Іконніков, Володимир Перец, Микола Василенко, Володимир Щербина, Орест Левицький, протоїрей Федір Тітов, великий київський археолог Викентій Хвойко, меценати Терещенки Микола та Олександр.
Незмінним секретарем комісії та головним збирачем майбутніх експонатів був блискучий київський історик Дмитро Щербаківський. Вже йшла Перша світова війна, а майбутній музей на другому поверсі збудованого архітектором Городецьким музейного палацу все поповнювався картинами, малюнками, речами, планами міста. Була тут і статуя Самсона з левом, з фонтану перед ратушею, і київські цехові ключі та печатки, і чого там тільки не було. Але війна таки не дала довести справу до кінця. І знову, вже в 20-х роках, голова Всеукраїнського археологічного комітету академік Новицький звернувся до голови Київського окрвиконкому Павла Любченка з пропозицією заснувати муніципальний міський музей. Вирішили створити. І навіть будівлю підібрали в садибі Софійського собору, справжнього окрасу міста, колишній митрополичий будинок. Прилучився до тої справи й академік Грушевський. Михайло Сергійович очолив комісію Старого Києва та Правобережжя Всеукраїнської академії наук. Які чудові люди засідали в цій залі у складі комісії. Все той же Олександр Новицький, історик та археолог Василь Ляскоронський, художник Василь Кричевський, історик та архівіст Олександр Андріяшев, історик мистецтв Федір Ернст, історики Леонід Добровольський, Сергій Шамрай, Іван Щитківський, директор Лаврського музейного містечка Петро Курінний, святі для української музейної справи імена. Невігласи знову все пустили за вітром. Міські старожитності заховали по фондах, а членів комісії Старого Києва послали на завод «Транссигнал» читати лекції, поки не настала черга багатьох із них піти у лагерну безвість.
Якби не було ювілею, їх слід було б вигадувати. Бо, здається, у нас інакше не вміють нічого зрушити з місця. Зусиллями українських археологів на чолі з Петром Толочко, трудами академіка Рибакова визначили час, на протязі якого на місці нинішнього Києва не припинялось життя, приблизно 1500 літ. Вирішили святкувати ту дату у травні 1982 року. Ще за Грушевського києвознавці звернули увагу на Кловський палац. Чудове було місце для музею Києва. Колись були у ньому і університет, і перша гімназія. Отож і повернулись до тої ідеї. В ювілейний рік батьки міста не знали перепочину, поки 26 травня 1982 року не відкрився у Кловському палаці музей історії міста Києва, славної столиці всієї слов'янської цивілізації. Коли замовкає денний гамір, я немовби проходжу залами моєї давньої мрії. Виходять на київські кручі трипільські племена, гуртуються докупи праслов'янські народи, підпливає до старокиївських гір ватага Кия, Щека, Хоріва, і сестра їх Либідь благословляє братів на закладене місто. Бурлить, хвилюється, радіє життю давній Київ. Місто оживає після руїни в Литовсько-Київському удільному князівстві, піднімається на боротьбу і радісно зустрічає перед Софією Богдана Хмельницького. І знову будується, росте, вбирає у себе і гуртує інтелектуальну еліту української нації. Стає столицею української держави. Який то біль, що я не можу побачити все це на власні очі, і що від мене не залишилось ані портрету, ані могили на сплюндрованому Щекавицькому цвинтарі.
Але яке то щастя знати, що діти будуть приходити дивитись на справу твоїх рук. Адже це безсмертя.